Яка називається мокрим по мокрому. Звичайно, що спочатку нам потрібно, як і в попередньому відео, нам потрібно з вами залити всю поверхню нашого пряничка. Все те саме. Ми беремо трошки густішу глазурь. У мене є біша, біла глазурь для краю. Тут нічого страшного, відтінки не надто темні. Ось так, попробували. Ну, тут, мені здається, пряник у нас досить такої правильної форми. Ми можемо просто залити, провести лінію. Так. І в іншу сторону. Малюємо квіткове трояндове серце. Так. Можна зробити подвійний край, е, на всяк випадок, щоб глазурь все ж таки не потекла.
А чому мокрим по мокрому? Тому що глазур вологіша, так?
Е, ні, вона просто, ми як зараз будемо, е, ми тут малювали з вами, ми на суху вже висохшу поверхню глазурі, ми наносили зображення.
Вона рідкіша?
А тут ви зараз побачите, ми прямо от залили глазур'ю і зразу тут же будемо малювати зображення.
Угу, угу.
І воно все вже разом нам висохне і буде вже готовий пряничок. Тобто тут етапність, менше етапів, скажімо так, виробництва наших пряничків.
Угу, угу.
Так. Так, обрізали. Тут можна дірочку трохи більшу. І заливаємо. На мою думку, чим, чим ніжніше і пастельніше, тим приємніше. Ну і барвників менше в світлих тонах.
Угу.
Все ж таки, фарби – це продукція хімічної промисловості. Харчової, але ось так ми залили. Тепер беремо наш чарівний інструмент зубочисточку. І ось так рівномірно розподіляємо. Не забуваємо про бульбашки повітря. Легесенько їх отак протягуємо зубочисточкою, щоб вони у нас ось, все.
Угу.
Ми випустили наше повітря. Так, що тут у нас з бульбашками? Краще це робити при хорошому освітленні. Не побачимо ми всіх бульбашок. Так, ну, в принципі, все. Тепер ми беремо з вами червону фарбу. Не тікати. Хтось з телевізором розмовляє, я з глазур'ю. <laughs> Так, і ставимо такі крапочки. Можна такі трошки більші. Просто собі хаотично.
Ми будемо робити трояндочки. Можна робити сердечки, можна робити губки, можна просто горошки залишити. Так, ну я думаю, достатньо. Ще ось тут можна одну. Так. Візьмемо ще рожевий трошки. Зрозуміло. Ставимо собі всередині крапочки. Ну, вже гарно, мені здається.
Угу.
<laughs> Тут я кажу, тут залежить від нашої фантазії.
Так.
Так, що ми ще зробимо біле, да? Візьмемо трошки рідшу білу. Так. Ось у нас край підсох, ми його протерли. Поставили ще білі крапочки. А тепер ми беремо знову ж таки нашу чарівну зубочистку і малюємо такі трояндочки. <laughs> Тобто тут залежить, ніби можна так серединку промалювати, а потім трошки ширше. Щось схоже на трояндочки. Так, ну ось такі у нас трояндочки вийшли. Додамо ще трошки листочків. Знову ж таки, ми ось так раз, ну, трохи густа у нас глазурь. Ось так тоді ось раз ми потягнемо. А взагалі ви рідкою глазур'ю ставите крапочку і тоді зубочисткою її протягуєте.
Угу. Угу.
Тут у нас густа глазурь. Можна робити наперед листочки, тоді вже потрібно, звичайно, що кондитерські насадки, і тоді ви їх просто вклада...
Прикріплю.
да, вкладаєте, і воно висихає, і має тоді об'ємне зображення.
Угу. Угу.
Дуже гарно так. Ну, тут я ж кажу, тут все <laughs> залежить від фантазії, що немаловажно, від настрою. Тобто, якщо ви маєте, не маєте настрою, то краще.
Не братися, так?
Ні, так, ну, мені здається, за будь-яку роботу.
Угу. Угу.
Воно все, все не виходить і не таке, як тобі хочеться. А якщо у вас хороший настрій, хороші люди. Так, навколо. Ну, тут. В принципі, наш пряничок готовий.
Краса. Угу.
Я кажу, нічого складного, головне це бажання, натхнення, ну і, звичайно, що хороший настрій. В принципі, все.
Угу.
Я вам дякую за увагу.
Дякую вам.
<laughs>
Мгм.